О, дякую, бачите?
Дякую.
А ви не хотіли співати, я казав, що я не
Ой, дорогі мої, я вам від щирого серця вдячний, перш за все, за ту людяність, за ту повагу. Знаєте, так, я тут сам приїхав до вас, так в мене в житті склалося. І ви для мене то є все. І ви моя родина, ви для мене розрада і порада, і я дуже радий, що я сьогодні з вами молюся, служу в цьому храмі. Я вам хочу сказати, що я їздив, шукав багато парафій по областях різних, а ваша парафія мене сама знайшла. Отець Василь до мене, дай йому Бог здоров'я, подзвонив і сказав: «Іди». Я сказав: «Добре», все, вся коротка розмова. Я до чого це веду? Що це є, знаєте, промисел Божий, і ми всі під Богом ходимо, і я дуже щасливий і дуже радий, що я з вами. Я надіюся, що у нас буде все добре, розумно, все буде благополучно, взаємно, саме основне, і від щирого серця. Тільки дай Бог нам одного здоров'я і мирного неба. А решту все ми, як то кажуть, вирішимо самі. Я дуже вам щиро вдячний, особливо цим діткам, за ці побажання. Я стояв і думаю собі думаю, хто мене вітає, чи діти, чи ангели, розумієте, з неба. Так, дякую вам. Дай Боже вам усім. Я від щирого серця дякую, дякую Богу, що Господь мене привів до вас на цю парафію. І я зі своєї сторони буду старатися робити все, щоб бути, як то кажуть, священником гідним цього великого призвання і слова. Бо я кажу, що священник — то не професія, це служба, це призвання. От. І мені дуже приємно, знаєте, коли служиш сьогодні в неділю, а на другу неділю більша кількість людей. І оце воно, знаєте, якось воно підтримує мене як священника. Я дуже вам щиро вдячний. Сьогодні емоції, як то кажуть, зашкалюють, немає того такого прибору, аби виміряти ці емоції. Саме головне, знаєте, жалко, що цей рік день народження раз у році. О, би було хоч пару раз, то було веселіше. Але дякую Богу за все, дякую Богу за те, що, як пишеться в Святому Письмі, за те, що Господь дає, і за те, що Господь віднімає. Це велика справа для священника та й для всіх людей приймати все з любов'ю від Бога. І тоді Господь бачить то серце людини і воздає, як то кажуть, сторицею. Я вам щиро серця всім вдячний. Дай Бог вам здоров'я, Божого благословення, і нехай Господь вас укріпляє у силах духовних, фізичних, Щастя вам, здоров'я, покрови Божої Матері і всього вам найкращого на многая і благая літа.
Многая
Гарно вам усім дякую, щира людська вам подяка і низький вам уклін. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Ходіть, мої дорогенькі.
Отче, ви не сказали, коли наступний.
Можна без дзвонів, можна.
Боже, ми раді вас вітати.
Слава Ісусу Христу!
Здоров'я вам!
Все, ну ми вас теж вітаємо з днем народження.
З прошедшим. Бажаю міцного здоров'я, благополуччя, всього, гарної.
Боже, я радий вас бачити.
Вибачайте, я такий, бачите, я люблю сюрпризи.
А я бачу.
Прийміть від нас квіти, Божого благословіння вам. Вітаємо вас.
Я приєднуюся. Також вас вітаю. Я бачила вас
А вас звати?
Прошу, заходьте.
Слава Ісусу Христу, православні!
Та ще трошки, та й Ще трошки, та й вже були би ви биті, бо люди вже голодні.
З неділею, будьте здорові! А ви думаєте, я що?
Стоям, стоям.
Я не за рулем.
Напевно, я